Мережі каналізації – невід'ємна частина екосистеми будь-якого міста, і Кривий Ріг – не виключення. Довжина стічних комунікацій сталевого серця України складає близько тисячі двохсот кілометрів та поступається за розмірами хіба що Харкову та Києву. Утримання, оновлення та догляд за такою мережею – задача трудомістка та недешева. Але зробити свій внесок у збереження цієї системи під силу кожному.
Останнім часом кол-центр Кривбасводоканалу фіксує збільшення заявок від мешканців щодо засмічень каналізації. Тому ми вкотре хочемо привернути увагу щодо порушення правил користування каналізаційними мережами міста. Хочу звернути увагу на те, що засмічення не утворюються самі по собі. Їх створюють люди, коли викидають сміття не до смітника, там, де йому і місце, а до каналізаційних мереж, до раковин, унітазу і так далі. Будь ласка, шановні криворіжці, правильно користуйтесь каналізацією.
Стічні води самі по собі мають агресивний хімічний склад та зношують мережі каналізації, а викинуте у них сміття провокує руйнування та заважає нормальному водовідведенню, внаслідок чого доволі часто рідина витікає назовні і шкодить довкіллю. Аби цього не трапилося, достатньо використовувати каналізацію за призначенням.
Головні вороги системи водовідведення – це побутовий жир, залишки їжі, вологі серветки та засоби особистої гігієни, поліетиленові пакети, наповнювачі для лотків домашніх тварин і будівельне сміття.
Але якщо засмічення уникнути не вдалося, на допомогу приходять гідродинамічні машини для промивання колекторів водою під великим тиском.
Наразі бригадою районного цеху відбувається профілактичне промивання каналізаційних мереж з спецтехнікою гідродинамічною промивкою. Плануємо промити вісімдесят погонних метрів стічної труби діаметром сто п'ятдесят. Ну, це профілактичне промивання мереж. Я пам'ятаю о тому, що надовше ми ліквідували засмічення впродовж чотирьох годин.
Щодня слюсарі Кривбасводоканалу опрацьовують близько сотні таких заявок по території усього міста. Іноді ліквідація засмічення триває не одну годину. Слід пам'ятати, кожний виїзд бригади – це витрати палива та дорогоцінного часу, які можна було б перенаправити на заміну трубопроводів чи інші корисні роботи. Отже, місце для сміття у сміттєвій урні. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.